У Ленінському районному суді Кропивницького розглядають справу за підозрою у хабарництві двох посадовців міської ради. Показувати свої обличчя та називати прізвища вони заборонили. Затримали їх торік у липні. Підозрюють у вимаганні 1800 доларів США за сприяння у виділенні в оренду землі комунальної власності для спортклубу, розповів прокурор Сергій Ожох.
Покарання, за яке передбачено Кримінальним кодексом України у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років позбавлення волі, з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років та з конфіскацією майна.
Адвокат одного підозрюваного Олександр Іващенко з обвинувальним актом не погоджується.
Обвинувальний акт не є таким, що може відповідати нормам чинного законодавства. Не чітко сформульовані саме обставини. Коли було затримано, у нього було виявлено лише 800 доларів.
Щодо провини свого підзахисного сказав, не коментує. Скажіть, ваш клієнт свою провину визнає?
На даний час ми не готові нічого поки повідомляти. Суттєві є порушення. Я звертав увагу слідчого, звертав прокурора, що є розбіжності. Суд, я вважаю, також не зможе розібратися, поки не буде самим прокурором доведено все-таки, яка була сума, чи що це було за сума, откуда вони взялися. І там були, по-перше, не долари, а лише імітаційні кошти.
Захисниця другого підозрюваного Олена Мельник сказала, її підзахисний з обвинуваченням не погоджується.
Обвинувальний акт містить відомості, що не відповідають дійсності. Зазначено, на утриманні дітей немає. Проте зазначене не відповідає дійсності. На утриманні перебуває дитина, є обставиною, яка пом'якшує покарання. Ці дані з одного боку є анкетними даними, з іншого боку вони суттєво впливають на характеризуючі дані мого підзахисного.
Суддя Олена Лук'янова оголосила перерву, щоб прокуратура вивчила клопотання адвокатів. Місяць тому підозрюваним суд обрав запобіжний захід – особисте зобов'язання. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.